Хто найкращий у регіоні? Авторитетну відповідь на це питання дали експерту конкурсу «Людина року Придніпров'я». Кого визнали найпрофесійнішим та найвідповідальнішим у своїй справі? У деталях далі. Більше трьох сотень компаній та закладів, самі того не знаючи, півроку були під пильним наглядом експертів незалежної комісії. Брали до уваги відгуки ЗМІ, інформацію контролюючих органів та оцінки так званих таємних покупців.
Такой конкурс позволяет получить гарантию. То есть никто потом не опорочит ваше как бы имя, если вы уже лауреат. Да, вы должны уже работать и выше, выше стараться, больше.
Тих, кому працювати тепер більше та краще, запросили на церемонію нагородження. Люди різних професій зібралися разом на інших подивитися та себе показати. Серед лауреатів цього року багато лікарів.
Награда – это свидетельство того, что коллектив работает очень и очень хорошо. И наша работа оценена не только каждодневно, да, а вот сегодня мы получили ту награду, которая на самом деле, на мой взгляд, заслуживает весь коллектив.
Нагорода – це чергова успішно подолана сходинка, вважає керівник служби таксі.
Вот очередной этап для подъема к вершине. Я очень рад, что по достоинству оценен мой труд. И надеюсь на дальнейшие еще награды, подтверждение того, что мы не зря делаем свое дело.
Неочікувану, але дуже приємну нагороду «Людина року Придніпров'я» отримала і представниця індустрії краси.
Я никогда не стремилась к титулам, к наградам. Я очень хочу, чтобы больше женских судеб менялось, чтобы женщины становились красивее, успешнее, счастливее.
Нагороду престижного регіонального конкурсу отримав і 34-й телеканал. Експерти відзначили нас у номінації «Зірковий ювілей. 20 років розвитку, успіху та досягнень». Чого і вам бажають Ольга Овсієнко, Данило Петеримов і всі деталі.